Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи?
Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, ну, щоб Т Ц К не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Да? Даже багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити, через беззаконня Т Ц К, яке робить, реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де надо, багато часу просрали і так далі. Є же можливість заробляти онлайн. От я більше дванадцяти років заробляю за допомогою соціальних медіа. Ще до війни це давним було, давним-давно було. І в список Forbes завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки Інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики там туди-сюди клацав, да? Раз, і можна в список Forbes потрапити. Якщо цим зайнятися серйозно, якщо до цього відноситися серйозно, ну це зараз всім понятно, да? А я починав, коли вообще з Інстаграма всі сміялись, Тіктока ще не було. А я в це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли понятно, як там і що там можна заробляти? Мені вообще не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату, у нас же люди отримують, будь ласка, там півтори, дві, три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. Отаке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися, колись можна було там на, піднятися на дропшипінгі, там з Китаю щось заказувати, перепродавати. Ну це времена ушли вже. От зараз контент, TikTok, Instagram, так далі. Понятно, очевидно. Я вообще постійно ефіри про це безплатні привожу, розказую людям, як на цьому можна заробляти, свій шлях розказую, як я на цьому заробив. От у людей стільки можливостей є, вони не бачать, не знаю, може, через недовіру, поняв, що дуже багато влада обманювала, дуже багато взагалі обману довкола. І люди вже розчаровані, але треба людям понять, що якщо вони перестануть робити нові попитки в житті і шукати щось нове, отак як у них все є, отак все і залишиться. І треба розуміти, що якщо воно залишається так, як є, то ж воно стає гірше і гірше, і гірше, і гірше. Щоб зберігати нульовий рівень життя якогось, який у тебе зараз є, ти маєш постійно хоча б чуть-чуть розвиватися. Бо навики по життю, і заробіток, і а, валютність твоєї професії спадає так само, як а, валюта обесцінюється. Тобі постійно треба чомусь новому навчатися. Постійно. Я б людям би радив іти в онлайн. От, будь ласка, хай мене шукають в соцмережах, у мене завжди в шапці профіля є посилання, там куча безкоштовних ефірів і навіть безкоштовне навчання є, як можна заробляти онлайн. Спокійно вообще. Або когось другого хай шукають, не обов'язково до мене. Але просто у нас все є готове. Надо брати і пробувати. Чого люди не беруть онлайн, коли є така можливість, мені вообще непонятно.